Неділя, шостого квітня, сьома ранку. Трішки присніжило. Що в нас на градуснику? На градуснику один градус тепла. Сьома ранку. А ми йдемо в ліс. Похолодало, дуже похолодало. Така сира і така погода. А ми йдемо на ті місця, що були вчора, де ми знайшли багато шапинки. Підемо, попробуємо ще пошукати. Думаю, там десь збоку має бути ще, бо передають на завтра мінус чотири. Може померзнути гриб. Біжимо бігом в ліс. Так, зараз бігом збираємось. Беру саме необхідне. Сьогодні беру кошика. Ось. Кошик, мабуть, один пакет на всяк пожарний, аби був. Звичайно, рюкзак. Ось. Без нього нікуди. Беремо на всяк пожарний укритися. Беру дощовик і беру парасолю. У переважно більшості завжди обходжуся парасолею. Чому? Бо йду з камерою, з телефоном, е, дощовиком накрию себе, а заради телефона мушу вмести парасолю. Ну все, пішли. Так, пішли, я тебе мало не забув. Ножик обов'язково. Ми з вами вже в лісі. Вітаю, глядачі. Неділя, сьома тридцять, наступний день тихого полювання. Зразу вирушаю на те місце, де ми вчора закінчили збирати. Але мені лишилося буквально тут недалеко. Я вже вийшов на самий горб. Та лишилося мені перейти ось цим чистим грубим лісом. І я вже там, тому молодому, де ми вчора збирали шапинку. Але тут така погода, снігом так почало кидати, все затягнуло. Просто погода дуже помінялася. Це тобі так повезло. Було би таки вдома, навіть був би ніде не йшов. А зараз вже відступати пізно. Лишилось тут мені буквально декілька метрів. Йдемо дивитися. Не знаю, що з того всього сьогодні вийде. Якщо така буде погода далі, мабуть, прийдеться йти додому. Що робити? Довго ми під таким вітром і шквалом такого снігу, а він так б'є під кутом, все у лице. Довго не походимо. Ну, сподіваюся, може погода буде така сама перемінна, як вчора. І це нам не стане на заваді, довго цього не буде, бо поки я йшов по лісу, це вже хвилин п'ятнадцять, це вже таке третій раз спускається. От. Так що Йдемо, йдемо далі на наступне тихе полювання. З Богом до роботи. Ліс наш там, наша ціль ось там попереду. Молоденький гарний чудовий ліс. Там ми вчора закінчили, знайшли останнє коло з гарними шапинками. І тут почнемо шукати на цьому горбі. А далі подивимося по обстановці. Айда. Прийшов я на те місце, що вчора закінчував відео, де я знайшов був шапинки, ще одне коло. Ну, а тут такий сніг вже пішов. Просто все стало біле, буквально менше, ніж за п'ять хвилин. Якщо це зараз не стане, на протязі ще п'яти хвилин. Будемо сьогодні закінчувати, йти додому. В такому ми точно нічого не знайдемо. Вчора, що все було чисте, ми ледве їх знайшли. От. А сьогодні ще такий сніг. Все стало біле. Це просто буде нереально. Ще пару хвилин, якщо це не зупиняється, йдемо додому. Взагалі не знаю як, але я одну замітив. Я одну замітив, глядачі. Вже бачу другу зразу. Ось. Ще таку гарну шапинку взяв собі, вирізав патик. От. На випадки, коли знайду. Я вже думаю йти додому. Сніг не зупиняється. Але ось повезло. Але ці, гляньте, якісь з короткими ніжками. Ви це бачите? У них маленькі ніжки, шапки великі. О, то є ще. Я розглянувся, то є ще, дивіться, яка здорова. Ось, і теж на короткій ніжці. Це ще якийсь інакший вид. Опа. Ще одна. Ніжки в них короткі. Вчора ми знаходили з такими шапинками довгими, великими маю на увазі. Але ніжки в них були набагато, набагато більші. А тут кадиська ніжка коротесенька. Угу. Отак. Ось там ще. Повезло. <laughs> Я думав, що вже все, ми їх тут не замітив, чесно. Не знаю, як я їх замітив, але це добре. Вже хоч щось. Так, там ще один пропустив. Ось дивіться, я ставив патик тут. Зривав тут одного. А там ось який ще один. О, там далі ще один. Треба дуже обережно дивитися. О, круто. От тобі на. О, там ще.
Ну, пишіть, хто з вас збирав ось ці гриби в таких обстановках, як я. Сніг мете, все біле. Ось. Ми збираємо шапинку. Ось такі гарні. Так, ставимо. Е, йдемо десь туди, я бачу ще. Не знаю, чи отам я бачу вже одну. Йду дуже обережно, бо видимість взагалі нульова. Дуже важко замітити. А дивіться, які інтересні. Ви бачите, які в них ніжки? Ніжки такі маленькі-маленькі. Всього-навсього сантиметр. О, ще одна. Сантиметр е, нижче шапки. Все, ніжка закінчується. Так, не знаю, що це за підвид. А ну пишіть під відео. Експертів у нас багато дивиться. Ось, видиш? Це кожен такий. Отак. Так, там ще один. Шапинки в них дуже гарні, такі великі. Шапинка гарна, велика, а ніжка маленька. Ось так, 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 десь я бачу ще. Не можу зорієнтуватися. Так, там бачу одну і там другу. О, ще один такий. Там вже у нас повний кулак. Я ще цю мусимо забрати, бо я її можу і загубити зараз, поки я віднесу. Ось. Ще один. І тут ще одна. Мені вже не влазить в руку. Ось. Просто круто. Просто круто. От тобі там далі бачу ще, але мушу поставити. Гарно. Уявлень немає, як я їх замітив. В такому снігові. Це просто круто. Так, десь я бачу, там я бачу одну. Мабуть, та сама. Так. Молоденька, гарна. Ще одна. Руку холодно, сніг холодний. Так. О, ще один. Тут ще один. Ось. Ще один. Краса. Так. Так, так. Ставимо на купу. Поки що. Мабуть, треба рюкзака скинути. Секунда. Скину рюкзак і продовжуємо.
Мішає. Бачу, їх тут є трохи. Доволі непогано. Який вже все в снігу. Отак. Така купа. Продовжуємо шукати. Включаю все вживу. Будемо показувати. Так, тут я закінчив. Йдемо знову туди. Так. Так, там я бачу одного. Так, йдемо побережно. Одного бачу. Другого бачу. Так. Гарний. Дивіться. Ну, умови збору у нас сьогодні просто щось. По-перше, трави такі, що просто листя. От. Ще снігу. Дивіться, ледве видно. Опа. Опа. Не знаю, скільки ми їх позбираємо, звісно. От. В таких умовах. Так, туди далі. Так, бачу аж там, але патик над нами. Не знаю, як туди перелізти. Попробуємо якось зараз попід патик. Ой, опа. Треба складатися вчетверо. Бам-бам-бам. Чуть не перевернувся. Але думаю, не дурно, бачу вже дві. Показую. Там, там одна. Так, стоп. Ага, ось. Оце. Бачили, замітив. Поки подивився на камеру, вже зразу втратив. Так, йшов я ось до цієї. Тут ще одна. Тільки зазирає. Ось. Молоденький тут, тут ще один є. Ще один. Так. Так. Так, там бачу. Не знаю, скільки я їх сьогодні тут потолочу. Мабуть, дуже багато. Сподіваюся, що не так аж дуже. Бо, звісно, шкода. Ось ще один, але бачите, всі, всі з короткими ніжками. Я вже набрав знову цілу, цілу руку, цілий кулак. Знову нам попадає ще один. Ось ще один. Гарний. Так, мабуть, треба йти до рюкзака, рюкзак там. Мабуть, обійдемо по колу. Заодно глянемо, що твориться навкруги. Потім вернемося назад. Так.
Так, тут я не бачу. Подивіться, що в лісі твориться. Ви це бачите? Буквально за якихось п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять-двадцять хвилин все затрясло, засипало снігом. Все біле. От тобі квітень. Яка погода. Сьогодні у нас шосте квітня, нагадую. Неділя дві тисячі двадцять п'ятого року. На годиннику, по-моєму, десь біля восьмої, може декілька хвилин за восьму. Так, сюди я не бачу. Так, нічого не бачу. Вертаємося туди до рюкзака. О, до рюкзака. Рюкзак там пішов по колу, не хотів вже лізти попід той патик. О, важко дуже. Але треба обходити, звичайно, доволі нормальне коло. Так, йдемо сюди. Опа. Ну, вже глядачі не з пустими руками. Хоч трохи встигли назбирати. Не знаю, чи ще щось знайдемо. Вон дивіться, яка купа. Вже, мабуть, десь біля тридцяти. Йдемо туди, там я ще бачу. Може, ще знайду. А ну ще сюди глянемо. Сюди глянемо в бік. Трошки. Трошки в сторону. Так, це що за грибок? Тут якийсь такий. А це нас не цікавить. Хай лишається. Так. Ну, мабуть, сюди вони не пішли, туди так. Ну, принаймні не бачу. Вертаємось туди назад, де ми закінчували. Йдемо шукати ще. Так, це що? Ні. Може вже нічого не побачу, то я не знаю. О, низьки тут краще. Це просто щось. От які місця воно любить. В таких місцях вони ховаються. Сильно захаращене. Вони тут ростуть. Так, мабуть, все. Не бачу я більше. Попали, напевно, на таке коло. І ще одну знайшов. Ще знайшов одну, гарно.
Ну, погода нам сьогодні помішала. Звичайно, ось ще під ногою самою. Помішала. О, там ще є де. Ви бачите? Я пішов шукати вони. Я тут кабув, і що підіймав. Ось тут вже видно, що я тут походив, потолочене. От, трохи сніг збив. Вон там купа наша. Так, може в листках трохи. Але тут довго не пограбуємо, холодно в руки. Так, дивимося тут. Тут таке місце саме більше тут попадає. Так, так, так. Так, там що таке? Ні, листки. Листки. Отак. Чесно, я думав, що ми їх взагалі не знайдемо сьогодні вже. Але фортанули якось. Так, там може щось таке стирчить? Ні. Не він. Не знаю, глядачі. Коротше, виключаю. Я ще щось побачу. Звісно, покажу. Побачив зовсім недалеко. Поліз сюди у хащі. Ось рюкзак там стоїть. Зовсім недалеко. Біля патика замітив декілька. Гриби реально дуже смачні. Вчора їх готовив, навіть відео записав. Просто на сметані, без нічого. Обжарив, посолив, поперчив, все. Моя бабуся каже, я за своїх вісімдесят далі років таких грибів смачних ще не їла. Ну, от тобі маєш. А вони реально смачні. І ростуть в наших лісах. І наскільки я замітив тут по цьому місці, доволі непогано вони ростуть. Ну, сьогодні ми, мабуть, вряд ли чи ми їх так багато назбираємо. Бо бачите самі, як ми з вами попали. Ліс став білий. В лісі зима. Зима. Але якось ми їх ще знаходимо. Ось, в мене вже знову повна рука. Що цікаво, що вони, дивіться, які вони з короткими ніжками. Зовсім інші від тих, що ми збирали вчора. Вчора такі були всі на довгих ногах. Одні е- з такими маленькими шапками. І трошки світліші. Інші з великими шапками. Трошки такого більш сірого кольору. От.
І писали глядачі, що може бути від того, під яким деревом там бачу. Там, так, я це, мабуть, поставлю в кишеню собі поки що. Ось. Не хочу їх тут лишати, бо може снігом припадати. Так, що залежить від того дерева, під яким росте. Але тут дерева всі осикові, майже всі одинакові. Може то, що яке старше, яке молодше. Різниця ще бути, бо одні осики є більш такі поважного віку, одні молоденькі. Так, я бачу ще одну, не знаю де. Загубив. Там, походу, воно. А ні, листок. Загубив. Бачив дві. Ну нічого, одну хоча б взяв. Отак. Бачили, але загубили. Бачите, де вони ховаються? Дивіться, які тут кахащі. Просто навалена тут. Ну тут треба йти за, за гарної погоди. Дивитися ще. Ну, туди далеко не знаю, не бачу нічого поки що. Йдемо сюди. Опа. Капець повний. Сніг паде за пазуху. А, холодно взагалі таки неприємно. Так там бачу. Декілька кроків бачу. Там. Взагалі не знаю, як я їх замічаю. О, замітив ще одну. Опа, поки йшов до одної. Ось, де, чекайте. А де? Так, вже не бачу. Ага, є, дивіться. Як. Трішки в бік і все. За листочок все заховало. Цей під деревом. Цей ми знайдемо швидко. О, клас. Клас, попадаються. Попадаються. Мені здається, що вони тут є набагато густіше. Але така видимість, що я їх мало що замічаю. Десь так під патиком, десь де трошки немає так багато снігу і так проскакує. Фух, але кажу, вже хоч не дурно, що ми хоч трішки назбирали. Рибалку, мабуть, зараз ще трохи буду закінчувати. Я вже як сніговик тут, весь в снігу. Ось. Увесь в снігу. Це зараз все почне топитися. От, моментом буде мокрі. Ой, блін. Оце так. Це треба так було попасти. Йшов з дому. Ну, було хмарно. Ось, на машині бачу, що сніг десь зранку падав, трішки лише так було. Так снігу ніде не було видно. От. Холодно, мінус, кажу мінус, плюс один на градуснику. Так, нічого не бачу, вертаюся до рюкзака. Поки зайшли в ліс, а тут ось так. Зимова казка. Прошу.
Зима трохи вернулася. Йдемо у рюкзака, скидаю на купу, що там біля нього покосимося. Ого! Я вже і рюкзака не бачу. От тобі маєш. Хм. Все, маю нову тепер історію. Тепер третій рюкзак шукати. Де він є? Все злилося в одне. Стежку зараз треба ще знайти звідси вийти, яку я зайшов. Тут вона одна єдина. Круто. Коротше, добре, я включаю, шукаю рюкзак, бо я не бачу його. Замітив я його. Майже дві хвилини потратив, поки я його знайшов. Ось, вже ближче тут до нього вертаюся і зразу попадає нам ще один такий гарний. Доволі непоганий. Ну, ці можна зразу цілими обварювати. І ніжку також. Ну, не знаю, там по пів ніжки вчора лишав. Ось. Ніби нічого. Протушується десь шапинка. Ух ти, яка здорова. Ніби протушується дуже гарно. Ось. Ну, багато людей писало, що ніжки теж добрі. Але їх треба просто готувати окремо. Так що, мабуть, я вчора даремно скільки ніжок викинув. Але вони не пропали. <laughs> Кури їх з'їли. Я був взагалі здивований. Ніякі гриби ніколи не їли, а ці з'їли. Ну, ще кроме, ще їдять вони, бачив, від стручка великого. Такого обчищу ніжки, ще щось повикидаю, теж з'їдають повністю. Все, більше знову нічого не бачу. Отак, зриш один, два. І тому все. Даю гарантію, що їх попід ноги тут є. Ми їх не бачимо. Та де така ковдра снігу вже нападала. Просто щось. Мабуть, я зараз буду закінчувати. Прийдемо, коли йде погода. Що робити? Не вгадали ми сьогодні. Не вгадали. Хотів піти, думав, зараз назбираємо. Кошика взяв. Все. Але погода нам все помішала. Коротше, йдемо до рюкзака, сипаю то на купу, поки що не бачу нічого. Все, глядачі, мабуть, на сьогодні будемо закінчувати. Це не робота, сніг не зупиняється. Все сильніше і сильніше навколо вже всього. Тако. Тут нема що нам робити. Зловили ось тако, десь біля тридцять-сорок точно є. Такої гарної шапинки. Зараз покажу ближче. Буквально за якихось, може, тут п'ять-десять хвилин, п'ятнадцять, що я покрутився. Ось, на одному місці та по ріщах показував. Ну, дуже важко лазити. Раз. Листя, трава, квіти. Ще снігу тут навалило, все. Хана, нема нам що тут робити. Ось така була у нас неділя, шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Рибалка в нас, можна сказати, і получилася, і не получилася. Але І то добре, що не з пустими руками. Все, ми закінчуємо, йдемо додому, сушитися, грітися. Ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. Ми дасть Бог зустрінемося з вами на наступних чудових рибалках. Чекаємо гарної погоди і обов'язково сюди прийдемо. Тут треба все добре перевірити. Мені здається, що на цьому місці ми маємо набрати конкретно грибочків. Так що лишаємося на каналі, підписуємося, ставимо пальці вверх. Сезон грибний тільки починається. Починаємо збирати грибочки. Все, па-па, друзі. Ну і по традиції, що ми з вами назбирали, ось такі шапинки, вся якась такого розміру. Видно, що зразу інакший, інакший сорт. Шапинки не всіх однакові, але ніжка, ніжка тут інакша. Ну, не знаю, тут, мабуть, є біля п'ятдесяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. сорок п'ять грибочків. сорок п'ять грибочків за якихось п'ятнадцять, ну, навіть п'ятнадцять хвилин. Але ось в таких умовах. Все, все, шукаємо стежку. Не знаю, як її ми маємо зараз знайти. Нам треба йти на грубий ліс. Тут вже нічого не видно, ні стежки, ні нічого. Ні, то будемо зараз так навскоса пробиратися через дебрі, інакшого виходу нема. Все, друзі, па-па. Взагалі нічого не видно вже. Але я вже бачу ліс. Стежки так і не знайшов. Ніяк не міг її знайти. Прийшлося йти навгад, навскоса. Видимість ніяка. Пару метрів нічого не видно. Оце ми з вами сьогодні і попали на його в баню такі гриби, як я завжди, як я кажу. Але краса, краса. В лісі круто і навіть таку погоду. Що дивно, що так холодно і птахи співають, літають. Ага. Все. Вийшов на грубий ліс і йдемо додому.
Отак, глядачі. На що йдуть блогери, аби вам зробити фільми. Отак. Які попадають в нештатні ситуації, і ти не маєш куди дітися. Ти посеред лісів, полів, бо знає де. Без машини, на ногах. Тут вітер голову зносить. Ух, отак. Ах. Ну, така у нас робота. Добре, йдемо далі. Але все одно, хоч така погода. Але гарно на дворі. Мені подобається. Немає в природи поганої погоди. Краса все одно навколо. Це капець. Просто з ніг зносить. Зносить з ніг. Це вітер.